10 липня відбулося чергове помпезне весілля українців, але вже не на заході України, а в Італії, на віллі, що омиває мальовниче озеро Комо. І все б нічого, але багатьом українцям гулянка на нібито мільйон євро не сподобалась. По-перше, як стверджують деякі ЗМІ, вілла належить росіянам. Оренда вілли нібито коштує від 19 тисяч євро за добу. Ведучим заходу був російський гуморист Максим Галкін. Судячи з доступних відео, шоумен намагався вести захід українською і навіть співав українських пісень.
Чом ти так ростеш далеко? Годину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном. Відрізняється дуже. Тому що, наприклад, жаби. Жаби. Вони що роблять, жаби?
Квакають.
Ні. Кумкають. А соловейка що він робить?
Щебече.
Тьохкає. О. Ой. О. Я на уроці гав не ловив. Ну, этому пути ушел так далеко. Вот этот пароль українця. Та що? Та как это, полуниці, суниці, та на Укрзалізниці гарні провідниці. У них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці та суниці, мружать очі, як лисиці, та гарненькі в них спідниці. Золото Карпат, золото пісень, я несу до вас в цей святковий день.
Як повідомляють ЗМІ, гонорар Максима Галкіна від 100 тисяч євро, не враховуючи зірковий райдер. Окрім телеведучого, на весіллі також виступив співак MONATIK, чий гонорар становить 20-30 тисяч доларів. Команда MONATIK прокоментувала журналістам свій виступ. Цитую: «Цього місяця в нас був благодійний тур США та Канадою. Під час нього українська пара запросила нас виступити на весіллі в Італії. Це був єдиний вихідний перед наступним благодійним концертом в Лімасолі і можливість примножити збір. Наречені з України, організатори з України. Діма погодився зробити цей виступ у свій вихідний. Звітність про донати буде після повернення 15 липня до Києва, зазначили журналістам у команді MONATIK. Кадри з весілля наречена Ангеліна Терська опублікувала у сторіс Інстаграм і на скандал теж відреагувала. Вона написала, цитую: «Ми не зірки, не держслужбовці і не їх діти, не блогери з мільйонною аудиторією. Не живемо наразі в Україні, підтримуємо Україну, засуджуємо війну, ненавидимо Росію, донатимо і плануємо повернутись».
Зазначу, у день весілля дівчина приміряла прикраси Булгарі, орієнтовна вартість яких близько 180 тисяч євро, а також змінила кілька нарядів. Одна з них – сукня від українського дизайнера Івана Фролова, близько 5 тисяч євро. Хто є обранцем нареченої, наразі невідомо.